Було досить стрьомно на початку. І ти сидиш там всі вихідні, просто робиш ці лабораторні, а ще паралельно ти розумієш, що в тебе і проект ще є. Було ще одне демо, але якраз в період між першим і другим мене вже запросили на роботу. Дуальна освіта – це не якісь там ну, містична штука, яка закриє за вас ваше навчання. Якщо ти сам не вчиш, то тебе, в принципі, ніхто і не навчить.
SoftServe дуже любить .NET розробників. Всім привіт! Мене звати Аня, а це четвертий випуск проєкту «Таски на роботі. Бали в універі», де ми говоримо зі студентами та випускниками спеціальностей з елементами дуальної освіти SoftServe. Сьогодні з нами в студії Андрій Клочковський, студент четвертого курсу спеціальності комп'ютерні науки Національного львівського університету імені Івана Франка, а за сумісництвом .NET-розробник у компанії SoftServe. Привіт, Андрію, як справи?
Привіт, Аня, все супер.
Я розкажу тобі і нашим глядачам про формат сьогоднішньої зустрічі. Ми підготували для тебе 5 питань. 5 питань про твій досвід. Будь ласка, відповідай максимально чесно, максимально трушно, так, як ти проживаєш та своє навчання і свою співпрацю з нашою компанією.
Окей.
І перше традиційне питання, яке ми задаємо кожному нашому гостеві. Чому IT? Чому Львівський національний університет? Чому саме твоя спеціальність?
Окей, почнемо, напевно, з питання, чому саме IT. З дитинства я цікавився комп'ютерами, лазив там від ігор, намагався там щось кастомити, мені це дуже подобалось, ну і вибору особливо в мене не було, я зразу обрав цю галузь. Стосовно того, чому саме Львів, ну, сам я з Вінниці, і в основному це було як на шкільних екскурсіях я приїжджаю до Львова, мені дуже подобається саме місто, воно гарне, все супер.
Клас, я за таким же принципом обирала Львівський національний університет свого часу.
І таким чином, в принципі, я зразу знав, що я не хочу там вибирати якесь інше місце, я зразу хотів у Львів. Стосовно того, чому Івана Франка, все досить просто. Коли ми з батьками думали, куди подавати документи, ми приїхали у Львів подивитися, які є університети. Ми поговорили з викладачами як політехніки, так і Львівського національного університету, і ще декількох університетів. Після там декількох діалогів з різними викладачами, ну, ми надали перевагу саме Франка.
Угу. Спеціальність?
Спеціальність.
Просто там писали слово комп'ютери, то я правильно розумію?
Ні, насправді з спеціальністю все досить цікаво, тому що я навіть думаю, що це може збити дуже багатьох абітурієнтів в свій час, тому що коли ти закінчуєш школу, в тебе 11 клас, і В мій час назва спеціальності була інформатика. І, ну, що одинадцятикласник чи там випускник школи розуміє під словом інформатика? Інформатика в школі проходить у кожного по-різному. Це може бути там якісь базові основи програмування, але
Або PowerPoint.
або PowerPoint. В моєму випадку мене вчили, що таке клавіатура, з чого складається комп'ютер і як робити презентації у вордівських файлах. Тому, типу, перший час ти дивишся на назву спеціальності інформатика, і це трохи збиває з пантелику. Але потім вже після супер такого довгого ресерчу ти розумієш, що це 122-га спеціальність, це типу Т. Тому що, ну, насправді їх там є досить багато, там є і <clears throat> інженерія програмного забезпечення, і кібербезпека, і там середня освіта, ще деякі, і, ну, насправді очі розбігаються. В свою чергу я обрав саме 122-гу спеціальність.
Класно, класно. Я думаю, що то направду допоможе нашим глядачам, тому що кожного року ми з головою поринаємо в ту вступну кампанію і самі ледь-ледь розуміємо, чому ці цифри відповідають тим спеціальностям, чому на кафедрі системи штучного інтелекту в нас 122 спеціальність і тому подібне. Дякую. Отже, рухаємося до наступного питання. Ми зрозуміли, чого ти обрав та саме пов'язав себе з IT, але я знаю, що там до третього курсу ти, напевно, більше часу приділяв навчанню, а на третьому курсі пішов на технічні курси від компанії SoftServe. Розкажи трошки більше про це, про те, як взагалі це проходить, що воно таке, тому що не всі наші глядачі знають про цю програму. От, і яку технологію ти обрав, чому, чим керувався?
Почнемо з того, що все відбулось досить спонтанно і в першу чергу завдяки саме нашому і університету, і компанії. Це була, я не знаю, чия це була саме ідея, але ну, було чи дуже класне співпадіння, чи ну, просто так повезло, що у нас в університеті вирішили запустити програму, яка, здається, називалась University Joint Program. Там, де до нас в університет приходили ментори з SoftServe і допомагали нам розробляти свої проекти власні. Відповідно, після розробки цих проєктів ми їх захищали, там їх оцінювали, казали, що треба покращити, що там зроблено добре, і взагалі розказували, як відбувалась взаємодія в нашій команді.
Після чого, залежно там, наскільки ми вірили в свої сили, ви маєте змогу там пройти якесь технічне інтерв'ю, інтерв'ю з англійської мови, і якщо все good, ви проходите на технічні курси. Там вам дають якийсь проект, якусь ідею проекта, ну, відповідно до того напрямку, який ти обрав для курсів, вам дають ментора, який допомагає вам, ну, не робить замість вас нічого, в принципі, але дає якісь настанови, контролює процес та й, в принципі, дає іноді, і навіть не іноді, а досить часто досить важливі і цінні поради.
Чому така технологія? Чим ти керувався при виборі .NET? Та я розумію, що ти на .NET саме технічні курси проходив.
Складно сказати, тому що, перш за все, в університеті, от якщо чисто суто по університету казати, то обрати напрям досить складно, тому що у нас програма в університетах, ну, принаймні в моєму університеті, вона не спеціалізована, тобто ти не можеш зразу вибрати напрям, який ти хочеш. І вам подають різні мови програмування потрошки. Тобто спочатку там може бути C++, потім може бути Python, потім C#, потім ще, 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 ще. І, ну, насправді очі розбігаються, і мінус ще й того, що ти не можеш на чомусь конкретно сконцентруватись. Співпало так, що коли в нас було ця акція University Joint Program, ця програма, якраз ми проходили курс з .NET, і, ну, ми такі всією командою подумали, чому б не піти зразу вже по тому, що ми вчимо паралельно, це буде і корисно якби для того, щоб здати сесію, і, типу, паралельно ми ще там розберемось, будемо вже щось шарити, і все буде good.
Ну, це класно. SoftServe дуже любить .NET розробників. Ми дуже завжди <laughs> радіємо, коли студенти обирають .NET, тому що компанія, направду, ну, по-перше, у Львові сидить найбільше .NET розробників в компанії, і вони нам завжди потрібні, тому що у нас дуже багато проєктів на .NET. По-друге, Microsoft є нашим партнером, і ми постійно з ним співпрацюємо. Давай перейдемо до наступного питання. Питання про те, як ти потрапив на роботу у SoftServe. Тобто логічне питання, ти пройшов техкурси, що відбувалося далі, як отримав перший офер і, в принципі, як адаптувався і починав роботу.
Все відбувалось по схожому плану, як з програмою в університеті з менторами. Тут ми зробили якийсь невеличкий проект. У нас була, здається, команда з 5 чи з 6 чоловік. Ми створили невеличкий проект, ми його продемонстрували. І після першого демо Здається, одну чи дві людини вже захотіли емплоїти. Після чого ті люди, яких ще там не заемплоїли або ще шукали їм проекти, вони продовжували працювати над цим проектом. Відповідно, було ще одне демо, але якраз в період між першим і другим мене вже запросили на роботу. Зі мною зв'язалась HR, ми познайомились, і вона сказала, що окей, тепер я буду шукати тобі проекти, там будемо проходити інтерв'ю, скільки б не було типу, потрібно, все буде good. І щойно вона знайшла мені там перше інтерв'ю, щоб проходити. Я його склав. По-перше, склав інтерв'ю з англійської мови. І після чого вже було технічне інтерв'ю, з цим теж проблем не виникло. І, здається, за тиждень вже ми планували саме влаштування якби на цей проект. Адаптувався класно, але я би сказав, що, напевно, як і у кожного, якщо це така перша серйозна робота, а не якась там, не якийсь підробіток, то було досить стрьомно на початку. Але тімка була дуже хороша, менеджер була дуже хороша, всі дуже дружні. Плюс зразу були хлопці, які там набагато вищі за мене по левелу, які завжди допомагали, підказували, там, ну, з цим взагалі проблем не було. Тобто, ну, і в свою чергу, що важливо сказати, я думаю, я не боявся там попросити про допомогу, тому що, ну, ти не сидиш якби без діла, просто бо тобі соромно.
<laughs> То гарно. Ти почав працювати, але ти все ще навчаєшся в університеті. Розкажи, будь ласка, більше, як ти зараз пробуєш то поєднувати, чи допомагає та дуальна освіта, яку ми тут всі пропагуємо, то робити, і як саме?
Забіжу трохи назад з того, як починалась взагалі дуальна освіта саме в мене. Вона в мене почалась ще на технічних курсах, тому що, ну, насправді ми досить багато часу віддавали курсам, бо там був і лекційний курс, і паралельно ще й практичні. Ну, практичне створення проекту, і часу потрібно було віддавати реально багато, десь там по 6-7 годин на день, і потім доганяти було складно. То, ну, спочатку було трохи лячно, тому що, ну, ти не розумієш, там, що це, як, ну, в принципі, якщо ти не знаєш чогось, то ти його трошки, ну, побоюєшся. Ти не знаєш, що буде далі, ти не знаєш, там, чи все буде good, чи тобі поставлять там ті бали. Але, ну, під кінець вийшло так, що Да, ми там переживали все. Були трошки мінуси, було в плані того, що це ж все тільки починалось тоді фактично, і досить складно заестімейтити, які проекти, які предмети мають покриватися цим, які не мають покриватися цим.
Та то, направду, один з найбільших челенджів тої дуальної освіти. В нас цілий штат людей працює над тим, щоб якось ПЕКС інтегрувати в ту освітню програму.
Ось. І якраз за це ми найбільше переживали, тому що спочатку був заявлений один список предметів, потім пройшло дуже багато обговорень, напевне, 5 чи 6 обговорень, і цей список він трохи мінявся, він видозмінювався. Навіть було не без такого, що в нас якийсь там залік, і умовно за 1,5-2 тижні до нього потрібно зробити всі лабораторні, які були до цього, а там їх було, ну, 7-8 штук, і ти сидиш там всі вихідні, просто робиш ці лабораторні, а ще паралельно ти розумієш, що в тебе і проект ще є. І да, тобто досить цікаво. Взагалі, як в нас з самого початку перекривались ці дисципліни ну, в університеті, ми пройшли, кожен, хто був на курсах, ми пройшли інтерв'ю з досить великою кількістю пунктів, які нас питали. Там це було і стосовно якихось технологій, і стосовно як ми бачимо розв'язок якоїсь проблеми чи щось інше. Ну і відповідно це вже точно не знаю механізм, але воно якось переводилось в таблиці балів в університеті, і таким чином нам ну, позакривали, грубо кажучи, предмети. Порівняно з минулим семестром все стало набагато більш організовано. По-перше, стало більше людей, які працюють з дуальною освітою, тобто якийсь response, ну і комунікація відбувалася набагато швидше, вирішення питань було набагато швидше, що дуже cool. По-друге, ми зразу знали точний список предметів, які будуть закриватися, і ми вже були впевнені, що, ну, якби з цим проблем не буде. І зараз приблизно це виглядає так само, тобто на початку семестру ми вже знаємо, на які предмети ми будемо надіятись стосовно дуальної освіти. Ну і варто сказати, напевно, це те, що дуальна освіта – це не якісь там ну, містична штука, яка закриє за вас ваше навчання, та, в першу чергу. Тому що, ну, з самого початку для нас це виглядало так, і ми думаємо, вау, це нам повезло, типа, нам супер класно. Але ні, тому що, ну, це такий, я би сказав, допоміжний інструмент, який допомагає тобі Ну, зберегти трохи свого часу і, ну, допомагає тобі поєднати ті інтереси, які в тебе є на роботі і в університеті. Тому що, ну, по факту, навіщо тобі одне і те саме проходити декілька разів?
І останнє питання про плани на майбутнє. Чи ти щось думав з приводу університету, бо ти на четвертому курсі, то треба щось думати далі, чи йдеш ти, чи не йдеш далі. Можливо, щось з твоєю кар'єрою має статися ближчим часом? Можливо, ти по пексу десь ідеш на мідла, чи ще зарано про таке говорити?
Почнемо, напевно, стосовно університету. Я вже думаю закінчити навчання повністю, тобто я закінчу бакалаврат і потім планую йти в магістратуру. Стосовно роботи, то ніби все йде good. Я намагаюсь вдосконалювати себе і там дивитись у майбутнє.
Добре. Тоді дякую, що ти був з нами. І останнє, що я тебе попрошу, це ось туди на камеру сказати декілька слів для наших глядачів, можливо, надихнути їх йти в ІТ, чи просто займатися тим, що їм подобається, йти на дуалку, вступати у Львів, будь-що.
Окей, по-перше, хочу всім тим, хто обирає свою професію, побажати вдалого вибору, щоб ви були щасливі і щоб ви були точно впевнені, що це ваша течія. Всім абітурієнтам, які зараз хочуть вступати в університети, хочу побажати вдалого вибору, щоб ви відчували себе впевненими. І стосовно саме IT, хочу побажати вам багато терпіння, тому що це потребує досить багато роботи над собою, тому що якщо ти сам не вчиш, то тебе, в принципі, ніхто і не навчить. А так, то всім удачі!
Дякую, що були сьогодні з нами. Більше випусків проєкту «Таски на роботі. Бали в універі» шукайте за посиланням під відео. Там же ви можете знайти сайт, де можна трошки більше почитати про спеціальності з елементами дуальної освіти SoftServe. І до нових зустрічей на нових інтерв'ю.